Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Довго мене тут не було, але раптом відчула бажання повернутися сюди знову. Особливо в таку золоту осінь. У цей період гори для мене це як медитація. І цього року теж захотілося відчути таку атмосферу. Тому запрошую тебе до перегляду цього затишного і атмосферного відео. Ну і трохи буде work-life, не без цього. Зазвичай ми з чоловіком, коли кудись їдемо, є план побачити все і навіть більше. Всі дні мають бути розписані по дням і по годинам. Але не цього разу, тому що хотілося трохи як ніби приземлитися, так трохи сповільнитися, але водночас і продовжити працювати. Захотілося не відпочивати, а працювати, але з неймовірним виглядом на гори. У Польщі є курортне місто Закопане, куди всі зазвичай їздять відпочивати взимку. Ми тут вже п'ятий раз, але саме цього разу ми не в Закопаному, а десь за чотири кілометри від нього. Саме тут реально себе відчуваєш як в селі. А що цікаве, це те, що років п'ять тому я б не зрозуміла такий тип відпочинку, де немає такого великого руху, як у містах-мільйонниках, наприклад. Але зараз, після п'яти років життя у Варшаві, хочеться такого атмосферного вайбу. Тільки подивись, який вигляд з вікна. Так, покажу трохи румтуру. Дуже просторі апартаменти, десь сорок п'ять-п'ятдесят метрів квадратних, складаються з двох кімнат, спальня і вітальня разом з кухнею. Дуже велике дзеркало при вході на весь ріст, того, чого мені не вистачає вдома. У ванній кімнаті також є все необхідне і дуже класна така штука для рушників. Також мені подобається, який романтичний вайб можна створити за допомогою світла у ванній кімнаті. Подивіться, як це все класно виглядає. Далі вітальня з кухнею. На кухні є все і навіть більше. Весь посуд, холодильник, чайник, посудомийна машина, одним словом, все-все-все, що вам потрібно. З вітальні ось такий вигляд і маленький балкон. До речі, ми змінювали номер. На початку у нас був номер з терасою, але там не було такого вигляду, як тут. З іншої сторони вітальні є більший балкон на всю стіну. Він також прикольний, такий має свій особливий сільський вайб, тому теж прикольно.
Далі є відокремлена спальня, дуже затишна, з таким місцем біля вікна, де я проводила свої ранкові практики, які, з якими я поділюся далі, більш детальніше і розповім про свої відчуття. Дуже комфортне ліжко з теплою ковдрою та м'якими подушками. Незважаючи на те, що на вулиці було мінус один, вночі спати було досить тепло. Мені тут все подобається, я дуже люблю всі такі деталі, і тут все дуже продумано. І тільки послухайте, який цей шум навколо. Але повернемося до моєї найулюбленішої частини – це їжа. Власне, ці апартаменти і підкорили мене своїми апетитними сніданочками. Його приносять в номер, день перед тим потрібно обрати, який саме сніданок. До вибору є чотири солоних і два солодких. Кава, чай, сік на вибір. Але які б не були класні сніданки, найкраще для мене це свіжий чорний хліб, який що пахне з маслом. Це просто смакота. Надихнувшись днем у горах і смачним сніданком, я вирішила сісти трохи попрацювати і поділитися своїми думками. Я працюю онлайн-вчителем української мови для іноземців та англійської мови для українців. Колись я мріяла про роботу онлайн, я думала, що я буду встигати все, тому що в мене буде дуже багато часу. Але так не сталося. Для мене самодисципліна виявилась ахілесовою п'ятою. І сталося все навпаки. Я перестала хоч щось встигати робити, бо хотіла робити все і одразу. Перших півроку я не помічала цього взагалі або не хотіла помічати. Мені це подобалось, але я працювала просто двадцять чотири на сім. Переглядала матеріали, проводила уроки, підвищувала кваліфікацію, готувала уроки по ночам, мала п'ять уроків поспіль, без перерви. І в якийсь момент я зрозуміла, що я нічого не роблю іншого, окрім роботи. Я про все забула. Про спорт, про хобі, про відпочинок. Було так, що ми поїхали на море, а там не було інтернету. І замість того, щоб відпочити, дозволити собі відпочивати, я що зробила? Я бігала по всьому готелю, щоб провести уроки, шукала інтернет, замість того, щоб відпочити.
Я боялася втратити те, що так давно хотіла мати. Я хотіла все контролювати. Я навіть не задумувалась над тим, що це не ок. І як наслідок, я просто вигоріла і отримала тривожність, панічні атаки іноді. Я це зрозуміла рік тому, проте особливо нічого не змінила відтоді. Я буквально півроку тому тільки відчула, що хочу якихось змін, чогось нового. Я відкрила телефон, бо хотіла змонтувати якесь відео, не пам'ятаю яке, і я там нічого не побачила, окрім фото і відео з подорожей і пару якихось таких сімейних архівних фото. Я почала згадувати якісь моменти, так, бо, можливо, не завжди був телефон під рукою і так далі. Що я робила ще, окрім цього, те, що в мене є в телефоні. І я зрозуміла, що я майже нічого не пам'ятаю з тих таких яскравих моментів, які хотілося б запам'ятати. І тоді я собі задала питання: так, а це те, що я хочу створювати протягом життя? Звичайно, робота мені подобалась, але окрім неї не було майже нічого. І в той момент я зрозуміла, що м, так не можна. Трудоголізм – це легко, а от спробувати відпочити, реально відпочити душею і думками, це виявилось складно для мене. Я задумалась над тим, а де тут я, де моя опора? Що я зробила за рік для себе, бо так захотіла, без очікування якогось результату, без роздумів, те, що мене надихає і наповнює. І перше, що я зробила, це склала список з того, що мене надихає і наповнює. Я почала більше гуляти, займатися спортом тоді, коли відчуваю потребу. Спробувала вперше йогу і медитації. Чоловік мене став більше бачити без комп'ютера чи телефона. І в нас з'явилася традиція кожного четверга ходити в кіно, кожного тижня відвідати якесь нове місце або просто забути старе. Не завжди це виходить, не завжди ідеально, але найголовніше, що я зрозуміла, завжди потрібно пам'ятати про себе, про свої бажання. Працювати на себе – це класно, але водночас це велика відповідальність, в першу чергу перед собою, бо у тебе немає людей чи начальників, на яких ти можеш поскаржитися, немає колег, які тебе дратують чи відволікають, бо ти і є сам той начальник чи колега, який створює те, чого він насправді хоче. Мені двадцять сім, я досі не маю свого будинку, своєї квартири, двох дітей. Я не заробляю стільки, скільки я би хотіла заробляти. Я досі лягаю пізно спати і себе картаю за це. Я майже кожного ранку не прокидаюся тоді, коли би я хотіла прокинутися. Але я люблю цю сторону, тому що ця сторона допомагає мені рухатись вперед. І я вірю, що все має свій термін і все має свій час.
On the other side of the mountain, a feeling of sorrow lingers. Rhythmic and cheerful beats play in the background. In the song, the voice sings with a smile. D J dance music, guitar, saxophone intertwined. Tears hidden in the melody, heartache in the lyrics. Whispers of lost love and longing see.
Я вже говорила про те, що цього року я глибше познайомилась з медитаціями. Моя перша спроба медитувати була задовго до того, як це стало трендом. Але мені насправді не сподобалась та перша спроба, я просто не змогла сидіти, всидіти на одному місці із своїми думками. Таке враження було, що вони мене просто з'їдають. А потім я вирішила повернутися до них знову, але під іншим виглядом. Я почала гуляти вранці під медитацію або під афірмацію, або просто під музику. І це мені допомогло налаштувати свій організм на потрібне відчуття вібрацій. Насправді ми не можемо зупинити потік думок під час медитації, це просто неможливо, але ми можемо їх прийняти і відчути. Нещодавно я знайшла такий застосунок, я тільки тестую його, але мені вже дуже подобається. Називається він «Тиша». Найголовніше, що я зрозуміла, що медитація – це не тільки щось хороше або тільки позитивне, це про твій стан, який, до речі, може бути різним, і хорошим, так і не дуже. І в застосунку «Тиша» можна відмічати свій стан після медитації, що мені дуже подобається, де я можу дивитися і спостерігати за цим. І було у мене в горах, що я зловила тривожність через те, що нічого не роблю, там, чи відпочиваю якийсь період, і я одразу перевела фокус на щось інше, і важливо запам'ятовувати цей момент і ловити себе на цьому моменті, переводячи фокус на щось інше. Тому що неймовірна краса була навколо, я перевела фокус на це і насолоджувалась моментом саме тут і зараз.
On the other side of the mountain, a feeling of sorrow lingers. Rhythmic and cheerful beats play in the background. In the song, the voice sings with a smile. D J dance music, guitar, saxophone intertwined. Tears hidden in the melody, heartache in the lyrics. Whispers of lost love and longing see. Tears hidden in the melody, heartache in the lyrics. Whispers of lost love and longing seek.
Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам додало трохи атмосфери та затишку. Не забудь поставити лайк та підписатися. І до зустрічі на моєму каналі.